Вітаю на каналі. Доброго дня вам. Дивіться, як гарно квітують яблуні, які мають колір біло-рожевий. От приблизно такого кольору у мене повинна була бути моя сирень, бузок. І ось покажу, вона вже розквітла. І ось покажу вам, вставлю фото. І зараз ви бачите, що вона звичайна, дика, дикий бузок, який скрізь зустрічається, куди не глянь. <laughs> А яка повинна була бути гарна? Ну що, обдурили. Не пам'ятаю, в кого я купувала. Це було три роки назад. Тоді я виписувала багато рослин, і троянди, і всякі різні гортензії, і все. А це, ну, начебто через інтернет прийшла мені. Ну, ось така, треба викопувати і виносити її. Це вже точно вона не буде така, як повинна бути. Як я хотіла. Вдень на клумбі розцвітають, дивіться, ось як сонечки. Це тюльпани. Вони мають таку форму. Колись я назву пам'ятала, ну, подивлюсь, як вона, як вони називаються, підпишу вам. Вони такі коротенькі, на кувшинки похожі. Края листочків білі, гарненькі. Така полянка. Ой, днем сонечко пригріло і зразу все. Тюльпани всі порозкривались. От я ракурс взяла з другої сторони, рози вже листочки свої випускають. Морозник рожевий, а це зелений, такий біло-зелений. І ось красота. Трошки примерз.
Ну, але є в нього такі гарненькі бутончики, квіти, квіточки. Дивіться, які купила я цибулинки квітучі. Ось так. Буду досаджувати до своєї алеї тюльпанів. І десь отакі помаранчеві в мене є, але щось я не бачу, вони не зійшли ще. Дуже гарний колір. Ну що, думала, що прикопаю я п'ять квіточок, які купила, а вийшло так, що сьогодні розсадила до кінця. Так, ось моя кава випита. От, в мене було десь отут, де закінчується оцей тюльпанчик рожевий чи сиренєвий, він такий бусковий, да? І он далі розсадила до кінця дорожки, так як хотіла зробити. Повтикала, повикопувала, хоча знаю, що викопувати треба по осені, але зараз я бачу, де можна забрати, куди можна посадити, і туди я прикопала. Думаю, що воно адаптується за літо, зиму, осінь. І на наступну весну, як будемо живі, можливо, тут уже буде до краю вся дорожка в тюльпанах. Ще маю мрію тут. З цього краю в мене он є. Тут в мене були петушки, але обрізали дерева, їх тут повитаптували. І вони так, ну, не дуже мені подобаються. Це карлікові петушки, ось такі, ось такі іриси. От, і тому я тут теж хочу продовжити ось таку лінію троянди. Садити там не буду, бо там дерева вони рости не будуть. А ось просто теж знаю, де в мене є залишки тюльпанів, я їх викопаю. І тут по цьому краю теж хочу продовжити дорожку з тюльпанів. Але це ще не все. Там, де садила тюльпани, продовжила їх, там треба ще розсадити ось мускарі такий блакитного кольору. Гарненький.
Ті тюльпанчики, що пересаджувала, ось нарізала, поставила в вазончик. Хотіла вам сказати, а ви знаєте, що тюльпани, коли стоять у воді, вони ростуть? Звертали увагу? Вони десь сантиметрів на десять і ще тягнуться і виростають. От таку мають властивість ці квіти. Зріжеш, поставиш у водичку, а вони поки стоять, ще сантиметрів на десять у вас водички виростуть. Хочу сьогодні пересадити Клеопатру. Ось вона з двома квіточками. І купила я ось такий великий вазон. Я не знаю, тут, мабуть, літрів ну, чотири або п'ять. Великий. І хочу її туди поставити, але вазончик трошки вище, ось на, на, на скільки, на сантиметрів п'ять. Тому я хочу сюди підкласти кору і поставити її на кору. У мене ось такі великі куски. Взяла мох, той, що купувала, але, якщо чесно, не знаю, треба їй підкладати тут мох чи ні. Зараз будемо дивитися. Так, ну і витягуємо. От вона, бачите, сама так раз. О, отак. Сюди зверху такі трошки поменьше кусочки. И, наверное, сверху я її заложу мхом. Не волокном, хоча сейчас побачу.
Ну, хочеться мені її трошки, щоб вона від шийки дала корінчик, хочеться її мхом при, при, трошки притрусити зверху, покласти. Так. Ну, все, наче, наче непогано сидить, покладу трошки все ж таки мха. Він живий, такий гарненький. В закритій системі я поливаю, воду лью і через одну-дві хвилинки зразу ж і виливаю. Не тримаю воду. Навіть коли стікає вода вниз, потім, після того, як я злила, я іще зливаю, іще разок, щоб там нічого не залишалось. Це я так роблю, особливо в зимовий період. В літній період можу залишити. В мене там було питання, розкажіть про свій догляд, хоч трошки. Ну, хто мої ролики дивиться постійно, той знає, як я доглядаю. В подвійних горщиках наливаю на третю частину води, постояло, я через двадцять-тридцять хвилин зливаю. В таких закритих системах я її не тримаю. Залила і зразу злила. От, підлітки. Підлітки отримую, я їх не пересаджую зразу. Вони в мене стоять, коріння нарощують, а потім уже, коли там є нормальне коріння, тоді я вже його пересаджую, підліток. Так, ну все. Ну, мабуть, і покладу ще кокосове волокно так для краси, так як і було в неї тут.
Ну, ось так. Важка красунька. Ось так вийшла. Зараз підемо, я на поличку поставлю і покажу. Ось тут на поличці вона у мене буде стояти під лампою. Піратик, Вікторія. Хотіла показати Патрік. Дивіться, дві дітки. Я не продаю, відразу кажу, тому що в мене з Патріком особлива історія. Зараз витягну, покажу його. Мені з ним ніяк не везе. У всіх Патрік є вже, проквіт неодноразово. У мене його немає. Отримала я Патрік, раділа так, тому що було, начебто, знаєте, в горщику як дві рослинки. Але вони такі, як ото сіамські близнеці. Дивіться, яка розетка, бачите? І не та, не та. Довго вони отак от стояли, не та, не та не розвивалась. Зараз начебто пішов ростик із тої, із тої розетки, але ось, бачите, якийсь такий листочок, це я його зверху тут. Він єлі-єлі виліз, пошкодився зверху. І той росте якийсь такий цупкенький. Ну, отримала я з обрізаним квітоносом і намазала бруньку. Намазала, і ось у мене, бачите, дві діточки пішли. Так як квітоносик зрізаний, я все ж таки маю надію, що він був пілором. Патрік. Подивимось зараз його коріння. Любить він попити. Ой, одною рукою неудобно. Так, є в нього корінчики. Не треба його поливати, ще там вологість є трошки. Ну, все добре. Бачите, і корінь воно стирчить у нього, наче все добре з рослинкою, але сиділа ця орхідейка, мабуть, ну, дуже довго, більше, ніж півроку. Та які півроку? Вже ось літом, через пару місяців буде рік. Я літом отримала і ось ніякого, вже у всіх позаквітали, а мій ось такий сіамський близнець. Ну, тепер отакі дві дітки, бачите, як теж сіамські, <laughs> сіамські близнеці, манюнечки. Дуже манюнькі вони.
Так, що вам іще показати? Коріння. Підлітки я не, не пересаджую. Ось, дивіться, бачите, вверх коріння пішло. Вже б треба і пересадити, воно, я не знаю, як я його буду заправляти <laughs> вниз, але бачите, в мосі я тримаю, як отримала, так і вставила в стаканчики. Єдине, що зняла тільки контейнер отой транспортувальний, в якому він прийшов. І так от поливаю на, до повної просушки, на десь до сантиметрика водички і теж до повної просушки. Так, далі, хто в мене ось тут іще? Тоже корінь вверх торчить. Дивіться, воно, бачите? Ось таке коріння, це попкорн. Ще не знаю, який він там буде, як він буде квітувати. Але він ось тут у мене живе. Так, що іще показати? Так, це впала рослинка, підніму. Ось тут іще, ось, о, хто це у нас тут ось о, теж, бачите, коріння, воно пішло. А, це дубль Спот Леопард. Спот Леопард. Теж корінчики розкуклись, але не хочу поки що трогати, не хочу пересаджувати, хай поки що ще ростуть. М, хочу показати, купила собі плющ, воно почепила, бачите, щоб звисав отак біля полички. Тут у мене ось так поличка виглядає. І он почепила, хай буде плющик там звисать. Так, ну ось так, ось так я і тримаю. Деяких трошки розпушую мох, в деяких не розпушую. Деякі попересаджувала, показувала вам підлітки, а деякі, ага, ось я пересадила в закриту систему. Теж із стаканчика витягла. Не буду ще поливати, хай ще він наче сухий, але вчора робила отбой. Вчора робила пересадку і ось теж кори великої напхала, і кокосове волокно мені туди трошки захотілося заправити. Хай буде. Так, це в мене шампань і це в мене Інфініті. Вони ще навіть не проквітли, я не знаю як, але вже, бачите, я не стала їх тримати, тому що їм затісно в стаканчиках, ну, в цих, що вони прийшли, їм тісно там. Я пересадила.
Тут алігата, дивіться, хворів, це пілор, хворів на кореневу систему. Я пересадила його в мох. Он від шиї пішли коріння. І красунчик пішов в ріст. Ось так. Краще їх не чіпати. Не знаю, я так роблю. Раніше боялася моху, зараз я трошки з ним вже навчилась. Да, пересаджую в кору потім, коли вже витягую, коли ростуть корінчики, і трошки моху можу додати. В більші стаканчики потім пересаджую їх, але воно, дивіться, теж якийсь торчить. І тут коріння вже воно гарне. Це в мене хто? Мікі Опера. Ну, гарненько. Гарненько. Хай стоїть. Хай стоїть. Покажу вам свою новинку. Так, і ще хотіла показати вам своє віконечко. Давно не показувала. Ну, тут взагалі особливо нема чого й показувати. Це в мене Каріна, звичайна. От вона тут у мене стоїть. Це мій виграшний Ліадора, який я виграла в лотерейку, мабуть, пару місяців назад. Прислали мені його з жовтою шиєю, такий жовтенький, бачите, он, але я його маю надію трошки відходити, можливо, позеленіє. Поливаю е- добривом з азотом високим вмістом і пролила один разочок е- вітамінами групи Б. Ну, подивимося, наче непогано, але потім подивимося. Так, тут у мене красунчик. Ой, який він гарний, як я його люблю. Як я його люблю, який він класний. Е, Боже, дракон. Дракон. Іди сюди. О, як же, вже й назву забула. Ліка Фантастик, от, вспомнила. Дивіться, який він класний. Ні за що з цією орхідейкою не розстанусь. Обожнюю її.
Так, в закритій системі сидить у мене тут на віконечко. І ось в глаза падає Ліадора, метелик. Дивіться, хочу про неї розказати. Скинула коріння мені, стала пропадати, але он від шийки в неї, бачите, корінчики пішли. Я її трошки там, бачите, не зачистила, то сухий був листок, я його не прибрала. Хай поки що так і буде. Значить, що я зробила? Я посадила в мох, посадила її в мох. І вона випустила мені два квітоноси. Незважаючи на те, що там у неї практично коріння немає, нижні листя тургор ніякий, але верхні, дивіться, гарненькі, ще й квіточки, правда, маленькі, не такі, як <laughs> зазвичай, але які вони гарнюсінькі. Теж дуже люблю цей сорт. Була у мене і звичайна Ліадора. Чомусь я її, знаєте, був порив, я продала, а потім подивилась, що було, був розіграш лотерейка, я виграла. Ну, от мені прислали, вон там стоїть. От. І цю, бачите, он даже пустила, о, я не бачила, пустила ще квітоносик на квітоносику старому. Тут, бачите, напівсухий, треба обрізати. А ці, це, мабуть, я трошки підсушила, бутончик воно маленький підсох, але ось так реанімувати можна. Якщо погане коріння, дивитесь, що орхідейка пропадає, витягли, почистили, додали живого моху і по просушці поливаєте. Ну, я не утверждаю, що воно вам допоможе, але ділюсь своїм досвідом, у мене ось так вийшло. Бачите, і квітує, і росте, і від шиї пішли коріння. Тому так, вона мене, мене тут підсвітки немає, ну, але вікно це південне, тому тут завжди сонечко. Ну і серед цимбідіумів моїх тут, теж треба вже їх полити, стоїть красуня нова. І ось хто ця красуня. Це Манхеттен. Гарний Манхеттен з такою, бутони ці по, посохли, вони поотпадають. Транспорту, в транспортировочної упаковці вони, мабуть, їхали і там щось, можливо, температура була не дуже, ну, але вона чарівна. Він чарівний, Манхеттен. Дивіться, яка губка класна.
Гарний. Я робила там відео шортс, шортс, і там є ця красунька. На дворі знімала. Не знаю, що можна тут ще казати. <laughs> Тут можна просто сидіти, мовчати і дивитись, розглядати мовчки. Красавчик. На цьому все. Дякую, що ви були зі мною. Бажаю, щоб ваші мрії завжди теж здійснювались. Мирного неба, мирного дня. На все добре і до побачення.